Гривня продовжує впевнено відвоювати в долара втрачені позиції, та пристрасті під Нацбанком не вщухають. Близько двох сотень активістів прийшли висловити своє занепокоєння курсом гривні і підвищенням цін. Також вимагали зміни керівництва НБУ, мовляв, тільки це може стабілізувати ситуацію.
Ви розумієте, Нацбанк краде наші гроші, ми цього не хочемо. Гривня виросла, долар, ну, вірніше впала, ну, долар вирос. В країні твориться чорт знає що.
Чому зібралися? Бо тяжко жити, то й зібралися. Як ви думаєте? А що, долар росте, все рівняють до долара. Підіть на базар, подивіться, які ціни. Пенсії тої тисячі не вистачає на неділю тільки. Лікарства купив і все, і живи 3 неділі, зуби на полиці.
Мы хотим, чтобы стабилизировали ну, ситуацию в Украине вот по поводу экономики. Ну, как известно, сейчас начала подниматься оплата на ЖКХ, на проезд, на топливо, на все остальное. То есть людям невозможно так жить, на лекарства. Пенсионеры вовремя не получают свои пенсии. Мы пришли с требованием, чтобы власть нас услышала, в который раз мы просто собираемся, нас никто не слышит.
Представник Нацбанку, який вийшов до активістів, запросив їх усередину для переговорів, однак ті категорично відмовилися та продовжили мітинг.
Ми запропонували людям зустрітися в цивільний спосіб, поговорити з першим заступником голови Нацбанку, оскільки сам голова Нацбанку на даний час знаходиться на засіданні уряду, але група мітингувальників відмовляється у цивілізований спосіб спілкуватися. Тому в даному випадку коментарі зайві. Абсолютно акція, скоріш за все, проплачена.
Пенсіонери, студенти. Кожному пообіцяли їм, ну, 70-50 гривень, десь так. Я не знаю конкретну суму, скільки їм обіцяли точно. От, але наскільки ми відслідковували через інтернет, це все збиралося зарані, ці всі люди проплачені. Зараз там стоять люди в Маріїнському парку, яким взагалі сказали начебто, що вони їм не будуть нічого платити. От, і вони чекають, начебто, що їм дадуть якісь гроші.
Після годинного мітингу біля Нацбанку незадоволені активісти організовано пішли в бік Маріїнського парку.